зараз. Ми тут у Вашингтоні, округ Колумбія, і ми на саміті з відбудови України разом з Геррі та воїнами Азову. і насамперед, ми хочемо щиро вам подякувати. Дякую, від щирого серця. Ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте Україну, за те, що ви заплатили таку високу ціну за вашу самопожертву. це справді дуже багато. Я не можу це передати словами, але я щиро відчуваю, що українська нація насправді вдячна вам і міжнародна спільнота також вдячна вам, бо ви захищаєте Україну. Ви захищаєте Європу, ви захищаєте весь світ. Адже ми знаємо, що відбувається, ми справді розуміємо, що відбувається, і дуже цінуємо вас. Тож я хотіла б почати з запитання: ви є частиною цього саміту? Ви належите до числа організаторів саміту. Чому ви вирішили його провести? Я розумію. Відповідь очевидна але чому це важливо? І що для вас означає партнерство? Як насправді вдалося зробити цей саміт реальністю? Тому що я вірю, і люди, які організували цей саміт, теж вірять, що ця війна закінчиться. Вона закінчиться, але проблеми не зникнуть будуть проблеми з ветеранами, будуть проблеми з економікою. І нам доведеться відбудовувати Україну всім разом, не лише українцям, не лише американцям, а всім нам у партнерстві Тому ми маємо готуватися. Ми повинні дивитися вперед і з'ясувати, з якими проблемами зіткнемося після війни. Чи, хоча б під час перемир'я, і зрозуміло, що саме такі чоловіки а насправді ще хлопці будуть відбудовувати, вони будуть частиною України, вони не покинуть країну, вони не відступлять. Вони й далі боротимуться за країну, яку вони люблять, за країну, якій присягнули і за країну, заради якої вони заплатили таку велику ціну. Не лише втративши здоров'я кінцівки чи зір, але й втративши своїх побратимів на полі бою проти зла проти абсолютного зла в цьому світі. і саме тому я думаю, що дуже важливо не тільки нам, цивільним людям, замислюватися. А й усвідомлювати, що й наша країна, сполучені штати, у 50-х, 60-х роках також відбудовувалася після другої світової війни ветеранами, президентом, який сам був на війні, і його брат загинув. Президент Кеннеді, президент Ейзенгауер, а також конгресмени, сенатори, губернатори. Усі вони були ветеранами, і я думаю, я вірю, я знаю, що це майбутнє України. Саме ці люди відбудують Україну. Вони не корумповані, вони чисті, сміливі і дуже, дуже розумні. Навіть за позивним Вікіпедія вже зрозуміло, що ця людина розумна. А по позивному щастя, ви знаєте, це буде розумна, щаслива країна. Вони її відбудують зараз. Я хотіла б задати питання нашим неймовірним ветеранам отже, цей саміт присвячений темі відновлення та майбутнього України. Яким особисто ви бачите майбутнє України. для мене цей саміт це дуже важка зустріч, тому що протягом цих днів ми маємо вирішити багато проблем. Війна досі триває. Ми ще не закінчили цю війну, ми ще не перемогли в цій війні поки що. Нам потрібно вирішити багато питань: як перемогти, як закінчити цю війну, що робити після війни? Бо, як ви кажете, ми воюємо не тільки за Україну, ми воюємо за весь цивілізований світ. і дуже важливо для українців зрозуміти, що. Ми вже є частиною цього цивілізованого світу, тому в нас немає іншого шляху. Ми повинні бути частиною цього світу. Це не тільки для нас, для українців. Це для всієї Європи. Це для всього людства, Не людства. Це, так би мовити, для всіх, хто на боці добра. Це важливо. Тож зараз ми намагаємося знайти. Шляхи, як налагодити зв'язок між різними частинами нашої культури, різними частинами нашої інфраструктури, як відбудувати інфраструктуру, як змінити інфраструктуру в Україні, як передати наш досвід для створення інфраструктури? Бо, наприклад, інфраструктура в Україні зараз можливо є найбільш децентралізованою інфраструктурою у світі, і це важливо. Якщо решта світу хоче бути готовою до будь-яких війн, до будь-яких терористичних актів, вони повинні використовувати досвід України щодо інфраструктури. Ми зустрічалися з керівником пожежної служби у Сполучених Штатах. і, на мій погляд пожежники в Україні мають величезний досвід роботи під час атак протягом тривалого часу. Тож це дуже важливо. Україна повинна вистояти, і ми повинні передавати наш досвід іншим країнам. Отже, ми повинні відбудовувати не лише Україну, ми повинні відбудовувати безліч місць у світі, і ми повинні робити це разом. Дуже дякую. і я хотіла також звернутися з питанням до вас, Гері. Бо ви той, хто насправді почав підтримувати Україну ще тоді з 2014 року. І ви приїхали зі сполучених штатів в Україну і підтримуєте її до сьогодні. Ви зробили багато і насправді дуже багато допомогли. Чи можете ви поділитися своїм баченням. Що вас так сильно мотивує? Насправді це сталося випадково. Я втратив найкращого друга і я не знав, що робити. Я поїхав в Ізраїль, пішов до стіни, плачу і говорив з Богом. І Я подивився вниз і побачив маленьку записку до Бога. Хтось написав записку до Бога, моліться за Україну. І я сказав: знаєте що? Це не чесна війна. І я був у Росії, я працював у Росії, я служив там і я знав, на що здатні росіяни і я мав досвід із КДБ. Я знав, які там бандити, і сказав: це не буде чесний бій, тож я поїду. Я знав одного солдата, якого поранили в Донецьку. Він був кіборгом, і я відвіз його до Сполучених Штатів до доктора Черняк. Вона свята, і вона його лікувала. Він отримав лікування, а я повернувся. Я зрозумів, що українські воїни справжні бійці, вони справжні воїни. І вони не відступлять, їх недостатньо просто вбити. Потрібно подавити їх волю. Вони не відступлять. І тоді я став частиною них. І знаєте, вони були як мої діти, бо вони такого ж віку, як мої діти, які також служили в армії. І я сказав, це могли б бути мої діти, яким би прийшлось воювати. І дуже ймовірно, що мої діти можуть опинитися в цій боротьбі, якщо ми не зможемо забезпечити, щоб ці хлопці вистояли і продовжили боротьбу і ці двоє воїнів є прикладом. хоча думаю, є тисячі молодих українців, які незважаючи на те, що поранені, незважаючи на те, що немає ока, немає ноги чи руки, кажуть: ми повернемося і будемо боротися. Вони не відступлять від цієї боротьби. І я, людина, що провела 30 років у війську, кажу: ви не можете підвести цих людей. Ви не можете дозволити їм так загинути. Я стоятиму з ними незалежно від політики, незалежно від президентів. Я особисто і я знаю багатьох американців, таких як я, у моєму оточенні, які стоятимуть поряд з цими людьми, які стоятимуть поруч із цими українськими героями, справжніми у своєму героїзмі. Адже попри поранення і можливість залишити поле бою, вони повернулися, щоб знову воювати. Вони не відступили, і вони досі хочуть повертатися воювати. І ось чому я думаю, вони є майбутнім. Вони майбутні політики. Вони – майбутні бізнесмени. Вони – майбутні освітяни і науковці України. і я б не перебував в Україні, якби не вірив, що Україна стане провідною країною. Ця війна зробить Україну сильнішою і сміливішою, і більш значущою. І вона стане лідером європейської спільноти у 2014 році. Я поїхав до України на один день лише на один день забрати одного солдата і виїхати. І зараз, через 11 років, я все ще там Дуже дякуємо за це. Увесь світ повинен дякувати цим хлопцям. Цим хлопцям і їхнім бойовим побратимам. Ось кому ми повинні дякувати безперервно день і ніч. Що це значить для вас? Що для вас Україна? Україна це моя батьківщина. Це не був мій вибір, але це моя честь бути воїном України, бути ветераном України. Зараз я розумію своє життя краще ніж раніше до цих подій. Тож тепер для мене це не просто шматок землі, це не просто місце на карті. Це більше ніж це навіть більше ніж я. перш за все, це люди, яким я служив в Маріуполі. Цей хлопець з Маріуполя. І це важко пояснити але я люблю українців більше за своє життя. І не тому, що я повинен це робити. можливо, це тому, що я бачив тисячі людей, яких убили росіяни. Тож тепер це не просто справа. Це моє особисте І я не можу зупинитись. Я не можу цього зробити тож я просто мушу знайти спосіб, як бути більш корисним для України. Бо це більше, ніж я. Багато людей дякують нам за те, що ми їм допомагаємо, але насправді ми їм не допомагаємо. Вони допомагають нам, вони допомагають вам, вони допомагають мені. Навіть психологічно вони допомагають. Для мене велика честь, що ці воїни. Прийняли мене як частину себе. і я думаю, що саме цим вимірюється сила єднання. тим, як ветерани приймають спільноту, за яку вони воювали. Тож для мене честь бути в їхній компанії. В компанії цього світлого, хороброго, молодого чоловіка. Знову ж я не втомлюся повторювати. Вони майбутнє України і ще одне питання. Ми проводили інтерв'ю з пастором Бернсом і він сьогодні виступав на сцені та виголосив дуже потужну промову. Він виступав за права людини за свободу віросповідання у всьому світі і те, що він сказав про Україну та свій досвід, який отримав. Про що йому розповідали? Перш ніж він приїхав в Україну, і побачив усе на власні очі. Він сказав, що був жертвою російської пропаганди. І слухав про те, що в Україні немає свободи. Немає свободи віросповідання. Що там диктатура і тиранія. І це те, що він повторював. Але потім він сказав: коли я приїхав в Україну і побачив усе на власні очі. Я зрозумів все абсолютно навпаки. І тут ми бачимо наскільки потужна ця російська пропаганда, яку роль вона відіграє, і наскільки важливо доносити інформацію і показати, що насправді відбувається в Україні, і це завдяки вам, тому що саме ви допомогли зібрати людей, щоб вони побачили, що відбувається на цій землі, що там насправді відбувається, і Марк Бернс побачив, що тут є свобода віросповідання. Що в Україні проводяться молитовні сніданки, обмін думками у них є відмінності, але це нормально. Так але це не була наша ідея. річ у тім, що пропаганда насправді працює, але пропаганда також має працювати і в Україні. ізраїльтяни так робили, коли були політики чи впливові люди. відомі журналісти, поліцейські. Конгресмени, сенатори. Будь-хто, хто мав вплив і говорив погано про Ізраїль. Ізраїльтяни запрошували їх і казали, давайте ми вам покажемо Ізраїль, давайте ми вам покажемо наших солдатів. І люди поверталися у Сполучені Штати вже сіоністами. Вони ставали їх прихильниками. Тому ми постійно казали, наполягали: не говоріть погано про цих людей, не нападайте на них. Запрошуйте їх, і Рабін Асман, і я, і ще кілька інших людей. Ми пішли до Такера Карлсона і сказали: приїдьте, приїдьте і подивіться на Україну. Те, що ви кажете, неправда, не вийшло. Тож ми ходили до багатьох таких людей. А потім ми дійшли до Марка Бернса, про якого я спочатку завжди говорив. Він же чорношкірий пастор. Що він може мати спільного з Україною? Так, він прихильник мага, він дуже про. він є лідером чорної громади. Він про Трампа і моя громада є про Трампа, так звана російськомовна спільнота, яка включає й українців і пострадянських людей. Ми радимо запрошувати цих людей, а не боротися з ними. І ось як грім серед ясного неба. Я б ніколи не подумав, що преподобний Бернс погодиться. Він сказав: Україна, я поїду в Україну і побачу все сам. Можливо, тому що він походить із спільноти, яка зазнала знущання, нападів та несправедливого осуду з боку світу. Він не довіряє тому, що хтось каже, що євреї погані, або цигани погані. або українці нацисти, або азовці. Він приїхав, і ми все показали йому і тепер він щирий українець. Знаєте, тепер він у вишиванці розгулює по конгресу. випереджаючи мене. він надсилав повідомлення президенту Трампу у штати десь о четвертій ранку. А коли повернувся, то сказав йому «Ні, президенте, все не так. Ось у чому річ». Пропаганда повинна працювати в обох напрямках. Росіяни дуже добре це роблять. Вони дуже дуже успішно використовують пропаганду і переконують маси людей. Наприклад, у моїй країні сталася величезна трагедія. тому, що Чарлі Кірка холоднокровно вбили на очах у його дітей, на очах у його дружини. Я маю на увазі, що багато людей дуже засмучені цим. Це схоже на вбивство Мартіна Лютера Кінга. А в моїй країні багато американців пишуть мені про Україну. Подивіться, про що говорять українці. Подивіться, чому вони радіють. І це та пропаганда, яку запускають росіяни. Вони вийшли і сказали: Знаєте, ми вам співчуваємо. Ми співчуваємо американському народу. Ми з вами. Ми сподіваємося, що ви знайдете вбивцю, і відповідно до закону і порядку ви будете судити його в суді. І всі американці кажуть, знаєте, росіяни не такі вже й погані. Подивіться, вони розуміють наш біль. От Україна, тож це необхідно змінити, і це ваша робота як журналістів: змінити ситуацію. залучити цих американців до того, щоб вони сказали ні, те, що ви говорите, те як ви ставитеся до українців, це помилка. Ви піддаєтеся російській пропаганді, і ми не збираємося з цим співпрацювати. Ми не збираємося підтримувати вас у цьому. щиро дякую за пояснення та за цей приклад. Особисто для мене це було дуже важливо. Як ви вважаєте, росіяни насправді співчувають? Вони напевно ніколи і не чули про цю людину. Але як тільки вони зрозуміли, що відбувається у сполучених штатах, то відразу з'явилося. О, просто подивіться на це, українці святкують його смерть. Ось що ми дізнаємося з місцевих ЗМІ». і саме так це інтерпретують американські змі. Комусь це нав'язують. Так і тут росіяни відразу ж виходять і кажуть: О, ви знаєте, ми вам співчуваємо. Знаєте, вони налаштовують американців проти українців Тож нам потрібно попрацювати над цим. Нам потрібно дуже. Дуже наполегливо працювати над цим, і я думаю, що це відповідальність багатьох журналістів в Україні. Думаю, слід додати, що зазвичай, коли хтось говорить такі речі, коли святкують чиюсь смерть, це, як правило робить лише декілька людей, тобто не так вже й багато, але вони дуже галасливі. Так а ті, хто це не підтримує, безумовно вони просто мовчать, але це також їх голос. Я звертаюся до своєї громади, до американської спільноти, до військової спільноти, і кажу: ні, те, що ви бачите по телевізору, неправда. Приїжджайте в Україну, тому що це моя Україна. Ці люди, які приїхали на саміт, цей чоловік, який стоїть ось там. вони герої. Вони мої українські герої. Ось цей хлопець мав великий бізнес і був дуже успішним бізнесменом. Він був хорошим it спеціалістом. Був а потім, на початку війни, пішов добровольцем. і він воює. Він командир і офіцер. Так що це абсолютно не схоже на те, що показують американській публіці і західному світу з України. Це не ті українці, яких я знаю. Ті, кого ми бачимо в Америці, зовсім інші. Я не знаю тих українців. А американська громадськість думає, що українці налаштовані проти нас. Вони ненавидять президента Трампа, Вони ненавидять наш конгрес. Вони ненавидять наших журналістів. Вони ненавидять наших військових, і я сказав: це не так. Нам потрібно залучити більше таких людей. Ось чому нам потрібно змінити і суспільну думку. Нам потрібно попрацювати над цим. І це величезна робота, бо це є війна. Це війна, і це завдає нам болю. Журналістів вбивають чесних, непідкупних, хоробрих журналістів. Це дуже небезпечна робота, як і на військовій службі. Їх вбивають, вони отримують травми, їх звільняють. Так воно і є. Але нам потрібно працювати над цим. Нам потрібно продовжувати боротися і не відступати від цього. Мені дуже подобається ваша точка зору, тому що вона дійсно висвітлює те, що роблять змі та пропаганда. Це справжня війна в інформаційному просторі, і ми повинні працювати над цим. Сьогодні це відбувається через інтернет, через Фейсбук та Ютуб. Це інформаційна війна, і її дуже дуже важко контролювати. Але ми також маємо до цього доступ, і ми повинні це використовувати. Нам потрібно залучати більше людей. Це правда. Щиро дякую. якщо ви хочете щось можливо сказати, ми сьогодні на саміті, який говорить про майбутнє України, так а вас хотіли б вас в першу чергу сказати. Дуже дякую за те, що ви нас всіх захищаєте. Це низький поклон і Слів не хватить, щоб висловити, але просто дуже хочеться сказати. Ми те, що мусимо робити. Вас хотілося б запитати, як ви бачите це майбутнє України після війни? Як ви бачите, що б ви хотіли бачити в Україні? В першу чергу, в першу чергу, я як представник Національної ради військовослужбовців ветеранів. Я вважаю, що, що перед тим, як ми будемо реконструвати Україну, ми маємо реконструвати людей, які повернуться з фронту. Це наша головна задача, це ну, наше бачення, яке ми втілюємо. Якщо повернуться люди, вони самі реконструюють свою страну. Так що, це так, я вважаю. Це найголовні завдання, ну, яке ми втілюємо, і, ну, для якого, ну, якого прагнемо зараз. Що для вас Україна взагалі? Це моя батьківщина. Це моє життя. Чому я й пішов воювати? Бо я воюю за своє життя, за свою сім'ю, за свою родину, за свою землю. Дуже вам дякуємо за це. Можливо, у вас є якийсь ще месич, що б хотіли сказати міжнародному ком'юніті. В першу чергу, я хочу подякувати всім, ну, всім людям, які, яким не байдужа Україна, от як Гері. Е, який з власного бажання робить все, що що можливо для України, я ну також хочу сказати вдячність передати народу сполучених штатів. Ну які ну, з самого початку допомагають зараз нам в такі тяжкі часи. І ще я хочу сказати, що головне, щоб всі зараз були разом, щоб вони сплотилися, ну проти агресора. Проти війни, проти всіх ну, всі, цих страшних речей, які творяться у нас в країні. Якщо ми будемо разом, ми нам ну ми переможемо. Якщо ні, то нам не перемогти взагалі ніде. Ну, так Я хочу додати дещо. Якби ми не вірили, що Україна має майбутнє, яскраве майбутнє. цього саміту не було б. Усі люди, які присутні тут, які беруть участь починаючи з Брока Пірса, доктора Бернса і Алекса Джорджа. Всі ці люди і приблизно десяток інших так наполегливо працювали, щоб зробити цей саміт реальністю. Якби ми не вірили в Україну, ми б цього не робили. Це бік хоп, це дуже велика велика надія, і справді. Ну, якщо чесно, я справді згодна з вами, що якщо ми будемо всі разом, то це обов'язково буде, і ми переможемо, і ми будемо жити. Це найголовніше. Отже, наскільки я розумію, Рабен Асман також мав бути тут, так? Так, він мав бути тут, але його плани змінилися. сталися деякі речі, і йому довелося поїхати і зустрітися з важливими людьми. Було багато розмов. Скажімо так, між усіма нами. але рабин Рабен прийняв дуже правильне рішення. він сказав, що це була б для нього чудова нагода сфотографуватися. Це було б для нього дуже гарною рекламою, але для нього було важливіше поїхати і обговорити майбутнє України з дуже впливовими людьми. Тому він сказав замість мене побудь ти. Ти роби те, що потрібно, а я піду і буду виконувати роботу солдата і воювати в окопах. Тож, ж, Асман насман всупереч нашим порадам, поїхати і воювати на іншому фронті за Україну. ймовірно за власний рахунок. Знаєте, він міг би бути тут. він міг би зустрічатися з усіма цими людьми. він міг би бути на телебаченні і в газетах. Але він обрав зробити дещо інше, бо гадаю. Він знає, що Бог дивиться і він має робити правильні речі. Потрібний час бути на правильному боці історії. Коли ми розмовляли з пастором Бернсом, і дізналися, що Рабен Асман запросив його до України. Я переглядала соціальні мережі. І побачила, що Рабен Асман написав пісню для Дональда Трампа. І показав усе, що відбувається. Це мене особисто дуже зворушило, і я вважаю, що це дуже важливо робити. навіть якщо Рабина Асмана зараз немає тут. я хотіла б про це поговорити. Він тут з нами у наших серцях. і в нього тут багато друзів. І він організував зустріч пастора Бернса з матерями та дружинами полонених Азов. І я навіть не називав би їх військовополоненими. Вони в'язні, їх утримують як звичайних в'язнів, а не як військовополонених, що суперечить Женевській конвенції. І матері їй казали: ми не расисти, наші сини не расисти, вони не нацисти. І пастор Бернс відповів: так, я знаю, знаю. І я зазначив, як вони можуть бути расистами? Як вони можуть бути нацисти? Вони розмовляють з чорношкірими чоловіками в Києві, в синагозі. Тож ми маємо показувати більше таких речей. Саме тому я показую цей приклад: як ми маємо змінити погляди та думки людей про Україну, про Азов, про кракен, про українських солдатів, хоробрих, відважних лідерів, і саме це ми маємо просувати. Дуже дякую за все. Дуже дякую за цю подію. дякую, що приїхали сюди і поділилися своїми поглядами. Бо я розумію, ми багато робимо, ми багато говоримо, ми багато відстоюємо. Але коли вони чують вас, ми багато воюємо. Так, я знаю, що ви воюєте, але в той же час, навіть якщо ви приїжджаєте сюди на деякий час, вони теж повинні це побачити. Рабин Азман теж боєць. І він чудовий посол України і в Ізраїлі, і в Сполучених Штатах. дуже дякую.